Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Американці розкручують тему нібито плану наступу України в сторону Азовського моря і Криму. Нібито сформована група з 26 натівських генералів, яка має допомогти підготувати, спланувати, а потім здійснити такий наступ, тобто група консультантів. Незрозуміло, чим вони можуть допомогти, як вони можуть консультувати. Всі вони завідомо гірше розбираються і в сучасній війні, і в театрі воєнних дій, і в можливостях українських збройних сил, і в можливостях РФ, ніж українські генерали. За останні 3,5 роки ми бачили глибокі прориви. Це спочатку глибокі оперативні і стратегічні дії московитів в глибину української території на самому початку, коли вони підійшли до Києва, коли намагалися взяти Харків, Чернігів, коли вони прорвалися в Херсон. Згодом ми побачили швидкі наступальні операції на той самий Херсон уже з українського боку. Це звільнення Харківщини під керівництвом Сирського, який тоді командував цим напрямком, а згодом прорив на Курщину в дусі маневреної війни. Але в цілому встановилася така стилістика воєнна нині, це тактика просмоктування, коли діють двійками, трійками, якимись дуже невеликими групами піхоти. Всі спроби штурмів за допомогою бронетехніки закінчуються дуже сумно і для московитів, які частіше до цього вдаються, і для українців, які вдаються до цього, дяка Богові, значно рідше. І от, здається, тотальна війна у нас на дворі і зосереджені великі маси військ, і фронт довжиною більше ніж 1000 кілометрів. А, наприклад, група піхоти під вмілим керівництвом чисельністю в 300 чоловік може на достатньо великій ділянці фронту, скажімо, утримувати оборону, змінювати ситуацію, причому суттєво дуже змінювати ситуацію, просуватися вперед. Тобто в цілому час дії малими силами і малими групами. І над всіми цими малими силами і малими групами літають безпілотники і ракети кудись там далеко в тил. І найбільш інтенсивні дії зараз – це війна тилу проти тилу. Вони б'ють по нашій енергетиці, по нашому газовидобутку, тероризують мирне населення, знищують школи і цивільні будівлі, а українські збройні сили знову ж таки із наших тилів задають удари по їхній нафтопереробці і так само починають дедалі частіше діставати їхню енергетику. Чи можливий в цих умовах і при цій стилістиці глибокий прорив українських збройних сил на Приазов'я, я не знаю. Можливо, що знає Трамп, можливо, що знають ці натівські консультанти, можливо, що знає наш Генеральний штаб. Звісно, хотілося б це побачити. Будемо сподіватися, що ці розмови – це не просто психологічний тиск на Московію з боку адміністрації Трампа. Цей Трамп постійно має вигляд ідіота, але в той же час якісь йому неймовірні речі вдаються. От дивно, коли він провадив вибори і прийшов тільки до влади, то, звісно, вся ця мага і всі ті, хто орієнтувалися на нього в республіканській партії, не хотіли і чути про жодну Україну, а тепер більшість цієї публіки, і навіть дехто магівська публіка, вони за постачання зброї України і за тверду позицію Трампа супроти Московії. Трамп приходив на гаслах ізоляціонізму до влади під свій другий термін в Сполучених Штатах, і ніфіга собі ізоляціонізм. Зараз Сполучені Штати втручаються буквально в усі конфлікти в світі. Зараз вони хочуть відновлювати американську військову базу в Баграмі. Зараз ніхто в світі не може дихнути спокійно без оглядки на Трампа. Сполучені Штати буквально скрізь впливають на світову економіку, атакують цю саму світову економіку, атакують світову торгівлю, готують зміну влади в Венесуелі. І ви знаєте, що Трамп дав дозвіл ЦРУ здійснювати силові операції в Венесуелі за підтримки американських збройних сил. Так що будемо сподіватися, що цей огідний режим Мадуро незабаром впаде, вони його вколошкають, цього Мадуро, і там буде нормальна ситуація. Тобто венесуельська нафта вже без всяких санкцій, без всяких санкційних обмежень зможе поступати на світові ринки, що позитивно вплине на ціни на нафту. Вони зменшаться. У нас тут, до речі, був провал в постачанні озброєння, десь 2 місяці майже нічого не поступало, бо поступало дуже мало. Але зараз все це відновилося, і от буквально останній тиждень постачається багато для України. І ми не задоволені Трампом, він міг би давати багато що і безкоштовно, і просто так, але от яка ситуація? Дивіться, виділялися Конгресом гроші для озброєння України при Байдені. І всі оці озброєння, які нам постачалися, зокрема касетні боєзаряди для хаймерсів, постачалися за цінами в кілька разів вищими, ніж це все насправді коштувало. За цінами значно вищими, ніж якби це продавалося. Причому все це продавалося нам просрочено. І в той час, коли вони платили цих конгресових грошей нам оці от невелику кількість касетних боєприпасів для хаймерсів і списували дуже великі гроші на ці просрочені речі, самі американці в цей самий час просто утилізували 4 мільйона касетних боєприпасів для хаймерсів. Тобто вони могли б дати нам безкоштовно, і це було б дешевше, ніж утилізація. Просто безкоштовно дали б нам 4 мільйона касетних боєприпасів. Але вони цього не зробили. Вони вирішили нажитися. Якісь там оборудки з цими конгресовими грошима справді були. Тобто з грошима, виділеними на допомогу Україні.
Позитивна в Трампі те, що він продає зараз європейцям зброю для України, але продає без торгівельних накруток. Тобто, якщо от коштує долар, він продає за долар. Тобто він не намагається на цьому, скажімо, мати надприбутки, як не дивно. Тобто людина з таким бізнесовим мисленням, який хоче заробити буквально на всьому, на своєму кожному політичному чи інформаційному кроці, але тут в даному випадку він не накручує на цінах на озброєння для України. Ці республіканці взагалі дивна і цікава публіка. Ну, тобто це показує на те, що все-таки, попри все, що б ми там про них не думали, про ці Сполучені Штати, звісно, вони нас багато в чому дратують, звісно, політичний центр світу має бути в Європі, в Україні, а не в Сполучених Штатах. А тим не менше, от Сполучені Штати дуже живе суспільство. Зараз там один зі скандалів, найбільших скандалів, на якому зосереджено американське суспільство, вони викрили якийсь внутрішній сайт чомусь на Телеграмі молодих республіканців. І там із цього сайту, із цієї переписки молодих республіканців, так би мовити, надії республіканської партії, зміна підростає. Вони там всі захоплюються Гітлером, там свастики. Тобто вся ця молодіжна субкультура Третього рейху. Венс, віце-президент Сполучених Штатів, прокоментував це, що ну, діти граються, що з них візьмеш. Я думаю, що і старі республіканці таємно тащаться на стилістиці Третього рейху. Треба сказати, що справді там були хороші дизайнери в цьому Третьому рейху, там є на чому тащитися. І от вони таємно тащаться на стилістиці Третього рейху і підтримують Ізраїль. Два слова щодо Ізраїлю. Готуються ввести в сектор Гази миротворчі сили. І це будуть індонезійці, військові Об'єднаних Арабських Еміратів, Катар і Азербайджан. Азербайджанці примудряються бути в дуже добрих ексклюзивних стосунках з Ізраїлем і одночасно в найтісніших стосунках з Туреччиною. Ізраїль і Туреччина, ви знаєте, дуже ворогують. Тобто така публіка хитра. Це мені нагадує одну історію. Можливо, зовсім не по темі, але я вам її розкажу. Колись до мене з'являється негр, це ще дуже давно, десь там в 90-х роках, прямо в підвал, тоді у нас штаб був в підвалі, і каже, що він представляє фронт визволення Оромо. Це внутрішні Оромія, це такі внутрішні райони Ефіопії. Абіссінії, так, колись вона називалася Абіссінія, зараз чомусь це називається Ефіопія. Це фронт визволення оцього народу Орома від абісінського імперіалізму. Там у них, до речі, кілька цих фронтів визволення оромійців від абісінського імперіалізму. До речі, подарував мені значок цього фронту, десь у мене досі валяється. І каже, що фронт накопичив $1 мільйон на визволення від абісінського імперіалізму. У них є навіть один танк, а тепер їм потрібні військові інструктора. Я сказав: братуха, так ти прийшов саме туди, от саме ми тобі цих інструкторів і дамо, так де цей твій мільйон?
Він каже, що там є проблема з мільйоном, тому що один їхній цей оромієць вкрав цей мільйон доларів і втік в Ростов. І от його тепер треба знайти і потім зібрати ці гроші, і на ці гроші визволяти народ Оромо. Ну, мені одразу стало трошки нуднувато, але я сказав, ну ти принеси на нього якесь орієнтування, як хоч це виглядає. І він приносить наступного дня папірець, роздруківку на ксероксі його паспорта, там такий оцей от абсолютно чорний негр, і характеристика, яка починалася словами «хитрий, як обезьяна». Ми навіть почали наводити довідки. На жаль, чеченці встигли перші, вони тоді перші спіймали цього хитрого, як обезьяну. І саме тому народ Оромо, мужній і багатостраждальний народ Оромо досі перебуває під гнітом абісінських імперіалістів. Так ось чому я це сказав? Тому що от Алієв хитрий, як обезьяна, все-таки треба повчитися у хлопця. Я люблю, до речі, всіх цих африканців і азіатів, між іншим, дуже прикольна публіка. От в Європі люди, які мислять і живуть раціонально, це тільки африканські і азіатські мігранти. Вони не вбивають своє життя роботою. Вони підтримують солідарність, і кава в арабському кварталі Брюсселя, це арабський квартал, це 2/3 Брюсселя, між іншим, коштує менше 1 євро, ну, принаймні, коли я там був, вона коштувала менше 1 євро, а не так, як в білій частині Брюсселю. Але зараз дедалі більше голосів різноманітної наволочі, офіційної і неофіційної, що українська економіка не виживе, якщо сюди не завести десяток мільйонів хлопців із Бангладеш. Не буде ким відновлювати зруйноване народне господарство, кажуть вони. Треба, щоб із Бангладеш багато мільйонів сюди завозити в Україну. І я кажу таким, от ти, потвора, уяви, що у тебе <clears throat> зруйнований московитами будинок. Бо напівзруйнований, його треба якось підлатати, поштукатурити. І це можуть зробити десяток добрих хлопців із Бангладеш. Вони це зроблять, але вони з тією умовою, що вони поселяться у тебе в будинку, будуть жити в твоїй кімнаті. Спочатку будуть жити в твоєму будинку разом з тобою, а потім замість тебе. Ти погодишся на те, чи все-таки тобі краще буде пожити деякий час в літній кухні, постраждати без штукатурки? Але ці потвори сподіваються, що добрі хлопці із Бангладеш будуть жити не в їхніх домівках і не в їхніх квартирах, що вони будуть жити в ваших домівках і в ваших квартирах. Там, між іншим, Маск грозиться в 26-му році виробити вже мільйон роботів. Можливо, краще завозити роботів Маска сюди, щоб вони відновлювали нам народне господарство, ніж добрих хлопців із Бангладеш. Я думаю, що роботи будуть краще працювати і менше будуть займатися наркоторгівлею. Взагалі в світі дедалі більше процесів механізуються. Часто вже люди не потрібні, в тому числі люди з Бангладеш.
Дедалі більше ми можемо перекладати на механізми. Саме тому всі ці розмови про завезення сюди хлопців із Бангладеш в великих кількостях – це насправді не для розвитку економічного, не для народного господарства, це для знищення української нації. Тобто, з одного боку, ми тут втрачаємо дуже багато українських життів для того, щоб не пустити сюди азіатів із Ерефії, які сюди пруть оцими малими групами, просмоктуються, так би мовити. І в той же час інших азіатів із Бангладеш ми готові сюди завозити в великих кількостях офіційно. Мені здається, що це расизм з боку тих людей, які хочуть це робити. А я повторюю, що це, на жаль, не просто якісь там люди на базарі хочуть це робити. Це посадові особи, і всі ці розмови фінансуються в експертному середовищі, що це необхідно, і в журналістському середовищі. Це фінансується європейськими фондами, всі ці розмови, щоб впровадити в мізки українців думку, що без цього ми тут не виживемо. Так от, з боку оцих от людей це просто расизм. Вони вважають, що московицькі азіати є чимось гіршими, ніж азіати із Бангладеш. В той час, як я, наприклад, людина толерантна, я не ділю просто от людей. Для мене є хороші і погані люди. Я не ділю людей за расами і національностями. Для мене що московицькі азіати, що азіати із Бангладеш однаково погані. Та й не тільки із Бангладеш, всі вони бачили, як цей хіпстер-джихадіст, новий президент Сирії, приїхав до Путіна в Москву, щось там клянчити у нього і готовий залишити дві московицькі військові бази в Сирії. Ну, чи не потвора? Це при тому, що допомогу йому забезпечили з одного боку турки, а з другого боку, значною мірою, це бійці кавказці, які саме змушені були виломитися з Кавказу, тому що не хотіли підлягати геноциду з боку московитів. Тобто там вони на Кавказі боролися проти московитів, потім змушені були виломитися в Туреччину, потім воювали в Сирії, і це основа, це от самий кадр, це найбільш боєздатні частини, які, власне кажучи, і знищили попередній сирійський режим. І от він їде туди, до тієї людини, яка гнобила його бійців, для того, щоб перед ним запобігати. Тепер ще два слова про Труханова, позаяк тема не відпускає, і тут цілий вал в соціальних мережах про те, що от президент порушив права місцевого самоврядування, і якийсь там мутний болгарин сказав, що цей паспорт російський Труханова фальшивий, що СБУ помилилися, і от ми маємо вірити якомусь мутному болгарину, який чомусь там подивився на екран комп'ютера і сказав, що цей фальшивий, а насправді Він має рацію, а не СБУ. Я питаю, чому ми маємо вірити якомусь мутному шахраєватому болгарину, а не СБУ? Скільки цей мутний болгарин знищив літаків стратегічної авіації Ерефії? Скільки він здійснив диверсії в глибину території Ерефії? Скільки він виловив московицьких диверсантів, шпигунів, агентів всередині України? Жодного. Натомість, щонайменше одного він захищає, як і ви. Як це працює? Коли московити намагаються окупувати всю Україну, вони ж не декларують, що це вони роблять для того, щоб знищити всіх українців і все українське. Вони розповідають про якісь законні підстави, що вони хочуть захистити русскоязычное населення від незаконного гніту київської хунти, що вони хочуть захистити український народ від результатів незаконного перевороту, від Революції Гідності. Вони нам щось там розповідають про закон, про масові вбивства вони нічого не розповідають. Вони розповідають про закон, про міжнародне право, на якому вони намагаються ґрунтуватися, про свої там якісь права, про міжнародні договори, що НАТО не має просуватися, про незаконність української влади і все таке інше. Ті самі захисники Труханова, які є вірними учнями Путіна, які є вірним учнем сатани, які є батьком брехні, вони теж кажуть, вони нам не кажуть правди, вони не кажуть, що вони захищають вату і московську агентуру. Вони нам кажуть, що вони захищають місцеве самоврядування. Вони кажуть, Труханова обрали одесити. Хочу нагадати, що у нас таки був Янукович, якого обрали українці. І вся їхня логіка на захист Труханова може бути використана для захисту Януковича. І тому, перш ніж захищати Труханова, спочатку захистіть Януковича. Це, принаймні, буде якось відвертіше. Вони кажуть, місцеве самоврядування. Під час тотальної війни, яке нафіг місцеве самоврядування? Вони кажуть, це треба вирішувати через суд. Під час тотальної війни мають функціонувати тільки військово-польові суди. Судді всіх інших судів мають бути мобілізовані на фронт. І те, що у нас іще нема такої системи, те, що у нас президент і офіс президента, і вся ця українська влада все ще возиться з якимись там демократичними, мать його за ногу, інституціями, це абсолютна дурня. Під час Великої війни, навіть не на своїй території, навіть на чужій території, всі держави згортають демократичні інститути, тому що демократія – це те, що заважає війні. Але менше з тим, що пишуть, от підсумували, чим запам'яталося 11 років влади Труханова в Одесі. Там бачили все. Трагедію, корупцію, цинізм і повну байдужість до страждань людей. Ну, перше, що можна згадати, трагедія в дитячому таборі «Вікторія». Загинули 3 дівчинки. Це із причини неналежного виконання міською владою своїх обов'язків.
Пожежа в коледжі на Троїцькій – 16 загиблих. 10 загиблих після повені 30 жовтня. Тобто виявилося, що всі ці 11 років міська влада списувала гроші на прочистку колекторів, а потім виявилося, що взагалі їх не чистила, що всі ці гроші були вкрадені Трухановим. І тому, коли нарешті пішла велика злива, 10 людей загинули, просто втонули. 5 днів після початку повномасштабного вторгнення Труханов мовчав, очікував, як піде справа. Тобто за кого виступити, за московитів чи вдавати із себе, що він якось там при українцях. Деяким нашим спільним знайомим доводилося погрожувати йому, казати, що от крок в сторону, то якщо ми будемо залишати Одесу, ми заберемо тебе з собою, і на полях орошення ти і залишишся. Він також запам'ятався масштабною забудовою узбережжя. Це хаотична та незаконна видача дозволів. Більшість оточення Труханова проходить по кримінальних справах. На самого Труханова є 4 кримінальні справи. Розкрадання місцевого бюджету на сотні мільйонів, справа краян, незаконне заволодіння землею. Передача приміщень лікарні швидкої допомоги в оренду на 20 років приватній клініці «Свята Катерина». Тобто тепер одесити мають менше можливості отримувати термінову лікарську допомогу, а натомість хтось там наживається. Потрібні приватні клініки, само собою, але не за рахунок втрати комунальної власності і не за рахунок погіршення якості термінової медицини. Реконструкція суду у 2022 році на сотні мільйонів. Ці сотні мільйонів мали би піти на ЗСУ. Натомість вони вирішили, вони вміють красти. Тоді, в 22-му році, вони вміли красти на реконструкціях приміщень, а на допомозі ЗСУ іще не вміли красти. І тому вони <clears throat> витрачали кошти, тоді, коли нація спливала кров'ю, на всякі там на реконструкції прокуратур. Поставлені гуманітарним чином з Європи генератори для того, щоб давати електрику населенню, вони поставили, цей Труханов поставив на свої заклади, і використовувалися вони для його бізнесу, а не для населення. Повний занепад і руйнація архітектури міста. Ну, це те, що ми спостерігаємо і в Києві, як у нас руйнуються старі будівлі, те саме і в Одесі. Бронювання своїх у ЖКС, коли комунальні служби не справляються з надзвичайними ситуаціями. Тобто замість того, щоб бронювати фахівців, які можуть <clears throat> в надзвичайних ситуаціях допомагати людям, вони там просто бронюють, ховають від армії своїх родичів і знайомих. Далі, це продані могили військових, тобто військові могили вони продали компанії «Анубіс» для забудови. Сотні мільйонів заробітку на платних парковках уздовж узбережжя. Звісно, що міський бюджет цих коштів не бачив. Тисячі тендерів без аукціонів, це прямо незаконно. Замахи на активістів, Приватний підрозділ охорони «Муніципальна варта». Тобто Труханов створив собі силову структуру за комунальні кошти, яка обслуговує тільки його. Десятки офшорних компаній і схем тіньових. Справа проти нього веде в тому числі і НАБУ, але, як і все, що робить НАБУ, це низькоефективно, там тривають якісь суди, якісь розслідування, кажуть, що він їх затягує. Коротше, все це затягнулося вже на роки, і ще років 15 буде тривати. До вичерпання термінів відповідальності за злочини, само собою. На місці президента я би все-таки дав би йому український паспорт. Знову, але це вже новий український паспорт, можливо, на інше ім'я і прізвище, і мобілізував би до Збройних сил. Ми в братстві його з задоволенням би взяли би до себе в штурмові відділи. Прикро, що президенту для того, щоб боротися з ватою, московською агентурою або латентною, або уже діючою агентурою, доводиться зважати на якісь паспорти, на якесь законодавство, на якусь конституцію. Ви розумієте, щоб вполювати якого-небудь агента отаким от чином, це доводиться 3 роки за ним якось стежити, набирати якийсь матеріал. Потім іще 5 років судів над ним для того, щоб що-небудь йому там пред'явити. Багато із них на якихось підписках, під домашніми арештами і все таке інше, тобто мають можливість продовжувати свою злочинну діяльність. Під час війни, звісно, що з цим треба розправлятися швидко і жорстко. Виявлена людина як агент, навіщо докази? В смислі докази для суду. Якщо у вас є докази і ви впевнилися, що це так, то значить потрібно розправлятися. І мені скажуть, це сталінська система. Я дуже не люблю Сталіна і дуже не люблю сталінську систему, і все це було огідно. Але сталінський СРСР, здається, це країна, яка перемогла в війні. Якщо це не так, то підкажіть мені. Все, що дасть нам можливість перемогти в цій війні, має бути застосовано. Якщо це сталінська система, значить має бути застосована сталінська система. Слухайте, яке щастя, що мені не потрібно запобігати перед виборцями і перед глядачами, і що я можу казати правду. Це мало хто собі може дозволити в цій країні, а я можу. Привітайте мене з цим в коментарях і позаздріть. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Труханова.